Поки ви п'єте каву, майбутні абітурієнти вже зробили свій вибір. Цьогоріч під час реєстрації предмету за вибором вступники надали перевагу англійській мові, яку складатиме понад 3 тисячі осіб, та біології, яку складатиме майже 2,5 тисячі осіб. Найменше складатимуть французьку мову – всього одна особа.
Поки ви п'єте каву, у Черкасах японець дегустує страви в азіатських ресторанах. В коментарях же радять спробувати борщ з пампушками.
Поки ви п'єте каву, до Черкас приїхав американський лікар із міста Орландо, щоб на волонтерських засадах допомогти медичній галузі міста. Лікар ознайомився із роботою однієї з міських лікарень Черкас та передав медичне обладнання, яке привіз із собою.
Поки ви п'єте каву, на Черкащині створили інтерактивну мапу сміттєзвалищ. На ній зображено понад 400 об'єктів, виділених під зберігання відходів на Черкащині. Працювали над нею фахівці управління екології та природних ресурсів, а також відділу питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Черкаської ОВА.
Поки ви п'єте каву, у Смілі на Богданівському бульварі буде алея сакур. До висадки дерев долучилися старшокласники. Так вони підтримали акцію «Випускники 2024 року для майбутніх поколінь». Загалом було висаджено 186 сакур.
До речі, чи знали ви, що у бедуїнських будинках каву зазвичай готують з імбиром або кардамоном, в результаті чого вона забарвлюється у жовтий колір і має дуже приємний смак. При цьому по традиції його подають гостеві зі словами «Мій дім – це твій дім».